Усім привіт! З вами я, Супер Льоха Дніпр, і сьогодні ми будемо робити домашнє завдання по інформатиці. Це четвертий урок. Складаємо алгоритми та програми. Ми будемо робити третє завдання. Спочатку ми зробимо програма скрипт фізкульт хвилинка. Спочатку створюємо новий проєкт. У нас котик. Спочатку його вбираємо і пишемо Ben. І в нас вийде ось такий ось хлопець. Нам з нього потрібно зробити ось так. Ми робимо події, коли натиснуто. Повторити ось так. Повторити один раз. Змінити образ треба. Змінити образ на Ben. Ben ось так. Почекати, почекати. Почекати 0,2. 0,2 секунди. Потім змінити образ на Ben А. Він в нас буцає м'ячик, який ми зараз додамо. Ми создаємо опять другий спрайт. Ball. У нас должен бути ось. Ось. І в нас він ось так є. Я хочу змінити тло, наприклад, на ось таке. Він буцає м'ячик. Но нам треба зробити образ, який ми ще зараз зробимо. Теж, коли натиснуто керування, повторити теж один раз. Повернути в напрямку. Повернути в напрямку. Ось. У нас спочатку мінус 900 зразу поставимо. І перемістити на 100 кроків. Ось, в нас ось так вийде. Тепер дивимось, що у нас з м'ячиком. Но він в нас не туди йде. Правильний варіант це буде 90. Ну ми поекспериментуємо з другими напрямками. Наприклад, нам говорять на 0 поставити.
У нас вийде ось так. Він вверх. Можна так зробити, можна. Но це не буде вірно. Тепер і нам ще говорять на 180. Він нам буде вниз. І нам теж це не підходить. Треба поставити 90. І в нас вийде ось так. Ой. Ось так. Не виходить. Ось так. Беремо. І він нас бусає м'ячик. Дякую за просмотр, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до побачення.